Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка на кочівлі. Є багато тонкощів в процесі качання меду. Початок, наприклад, це виймання рамок і струшування бджіл. Виявляється, що не все так просто. Як роблять більшість пасічників? Виймають рамку і руками струшують вулик. І тільки потім пробують щіткою чи гусячим пером змітати. Це велика помилка, тому що коли так можна робити весною чи осінню, коли бджіл мало і не така жарка погода, то в таку жарку погоду ми можемо обірвати суш, зіпсувати рамку. Ось для чого нами використовується такий метод, як аеродром. Ось цей вулик, наприклад, ми вже тільки що обтрусили. Це аеродром, з якого бджоли вже більшість повилазила у льоток і пішла у вулик. Інші вулики ми підготували. Ось аеродром на цей вулик. Тут ми ще положимо аеродром на цей вулик. Що ж таке аеродром? В бджолярстві це пристосування, яке ставиться перед льотком. Зазвичай рекомендують брати тканину. Но ми приспособили звичайний фольгоізол. З тієї сторони він, бачите, фольгою покрит, він твердий, а ось з тієї сторони він м'який, тут поролончик. І бджоли дійсно сідають сюди, як на аеродром. Тобто не струшуйте бджіл прямо в вулик. Ви цим викликаєте їхню агресію, псуєте свою суш, вона розривається при спеці, і маєте проблеми. Рекомендується струшувати бджіл перед льотком, на тканину, наприклад. У нас на роговій пасіці застосовується фольгоізол. Ставиться перед льотком, береться рамка, бджоли при цьому не дуже безпокояться, і ми акуратно струшуємо перед льотком. І вони пролазять через нього назад в вулик. І бджоли менше турбуються, чим при звичайному струшуванні в вулик. При цьому суш залишається цілою.
Ми струсили. І зараз бджоли, бачите, з аеродрому лізуть в льоток. Такого безпокойства, якби ми трусили прямо вулик, немає. Бджоли скоро туди пролізуть і вулик почне нормальну роботу. А так, якби з димаром і з трусом, то робота зорганізується за деякими дослідженнями на 3 дні. А при цьому способі, коли бджоли струшуються на м'який аеродром, вони лише на деякий час виключаються з роботи. Ось така система аеродромів практикується нами на роговій пасіці. Закликаю вас правильно струшувати бджіл. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії Новації роговації.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.